Коронарне шунтування — найбільш часто повторювана операція в кардіохірургії. Треба зробити щось подібне на цей муляж. Оці червоні судини, нові, які пришиє вам кардіохірург, з якими ви не народжені, будуть обходити проблемні місця в рідних судинах вашого серця, де розвинулись атеросклеротичні бляшки. Це операція на поверхні серця. Тому це операція, яка має найменше ризики в кардіохірургії, адже не треба оперувати щось всередині, де знаходяться клапани, наприклад, мітральний чи аортальний. Для того, щоб їх побачити, треба серце розрізати. Для того, щоб зробити операцію шунтування, серце розрізати не треба. Ця операція на поверхні вашого серця.